Українській столиці. Йдеться про заказник Жуків острів. Чим важлива ця територія і які там проблеми, запитаємо в гостя нашої студії, заступника голови Національного екологічного центру України Олексія Василюка. Пане Олексію, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть спершу, чим цінна для нас ця територія?
Ну, по-перше, Жуків острів є заказником, тобто об'єктом природно-заповідного фонду, на якому будь-яке знищення природних комплексів рослин тварин заборонено. По-друге, Жуків острів є однією з найважливіших територій на шляху міграції і більшості видів європейських птахів, які, в принципі, займаються перельотами протягом року. По-третє, звичайно, Жуків острів – це цінна територія сама по собі, адже там зростають рослини, занесені до Червоної книги, та рідкісні тварини мешкають. Зокрема, там мешкає орлан білохвіст, який є найбільшим орлом Європи і охороняється всіма міжнародними конвенціями природоохоронними, які є в Європі. А також мешкає горностай. Саме той горностай, яким прикрашали мантії європейських королів, а тепер Київ завдяки саме Жуковому острову є останньою столицею Європи, де горностай лишився в живому вигляді.
А що відбувається на Жуковому острові останнім часом? Чому б'ють тривогу екологи?
А вже кілька тижнів, як на острові розпочались будівельні роботи. Невідомі люди намивають пісок, тобто насипають шар ґрунту для того, щоб будувати поверх нього котеджі. Державна екологічна інспекція, прокуратура та Ем Ве Ес довели, що ці дії є самовільними і незаконними, проте вони досі не зупинені і продовжуються.
Тобто невідомо, хто це робить, але відомо, що це незаконно.
Саме так, Ем Ве Ес нам написало лист про те, що дії є незаконними і ми не можемо з'ясувати, що це за особи.
Чим загрожують такі дії?
Ну, питання риторичне, адже знищення такої цінної природної території потягне за собою непередбачувані наслідки. Зникнуть всі ті види, які зараз на ньому мешкають, а які наслідки будуть для птахів, які мігрують через всю Європу, і саме ця територія для них відіграє таке значення, поки що передбачити неможливо. І сподіваюсь, ми ніколи не дізнаємося відповіді на це питання.
Чи є вже ем, шкода для довкілля Жукового острова?
А вже зараз знищена понад чверть території заказника острів Жуків. Тенденція дуже загрозлива, і я сподіваюся, вдасться зупинити е, ці дії.
Бажаю вам ентузіазму та наснаги. Вірю в те, що ці незаконні дії будуть припинено. Дякую вам за коментар.